чотирнадцять кілограмів недопалків, волосся людини з перукарні, шкіра корови, комп'ютерна техніка та бутони квітів. Все це використав у своїй роботі під назвою «Джокер» митець Юрій Куслій. Нині, каже, це його улюблена картина. Її та решта двадцять чотири роботи представив у галереї двадцять один у Вінниці під назвою «Мистецтво воскресіння». Працював над ними майже два роки, розповідає.
Коли війна почалася, переймався, переживав, критикував себе, а потім зрозумів, що треба забрати всі рамки, всі контролі, і почало виходити. Потім пішов по дереву різьба, потім малювання на холсті, потім робота з кістковими рештками. Я, працюючи з цим, перетравлюю це все своє нутро, поєдную зі своїми якимись думками і викладаю це в красивому варіанті, тому і називається це мистецтво воскресіння, тому що з бруду отримується якийсь результат, який суб'єктивно, мені здається, красивим.
Працює Юрій Куслій у Вінницькому науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі ем ве ес. Мистецтвом займається, коли випадає вільна хвилина. У своїх роботах, каже Юрій Куслій, використовує незвичний матеріал.
По-перше, це продукти відходів життєдіяльності тварин. Це можуть бути, я як медик просто, тому для мене це професійна деформація, це фекалії, там, наприклад, або якісь рештки тварин, або линька тварин, або шкіра тварин, там, кістки, мікросхеми, там якісь мікродеталі, транзистори, кабелі, рослини живі. Фіксую, наприклад, на живих росли, живі рослини фіксую спеціальним розчином, а потім через добу їх зрізаю, і вони не втрачають форму свою, а потім далі вже наношу вже традиційні методи фіксації. Тобто перелік все, що нас оточує, все, що люди рахують брудом і непотрібним, воно в мене викликає інтерес.
Про виставку дізналася з соцмереж, каже Ольга Гаджук. Роботи її зацікавили та викликали різні відчуття.
Інакше так, не класично, так. Дізналася нове слово асамбляж, вже загуглила, чесно вам скажу. Більшість робіт нагадує чомусь Далі. Більшість, частина робіт викликає м, відторгнення, слово підшукувала. Вот. Сподобалося дуже отут от пророк, там десь була, да, інсталяція, напевно, що. Но ще до кінця не додивилася, хочу побачити всі інсталяції, абсолютно всі роботи. Є над чим поміркувати.
Спостерігав за творчістю Юрія Куслія, каже Олександр Шишковський. Картина «Джокер» сподобалась найбільше.
Джокер — це прям це дуже багато і праці вкладено сюди, і думки, і його можна роздивлятися дуже довго. Е, ну, насправді кожен експонат, він по-своєму особливий. Виставка для пересічної людини, можливо, вона буде такою трошки контроверсійною, тому що е, деякі речі їх, ну, не просто сприйняти е, людям без е, попередньої підготовки, скажімо так. Але насправді це досить глибоко, тому що це е, в першу чергу передача відчуттів автора. Тобто те, що він відчував, те, що всередині в нього відбувалося, він е, висловив в В цих речах, в цих предметах мистецтва, які він створив. І це насправді дуже глибоко, тому що їх можна досить тривало роздивлятися, кожен може для себе отримати щось своє із того, що тут представлено.
Насправді всі вони дуже концептуальні і мають дуже глибокий зміст. Приємно, що у нас у Вінниці відбувається така виставка. Думаю, вони будуть частіше. Тоді ми зможемо знайомитися з сучасним мистецтвом і знайомити своїх дітей.
Виставку відвідати можна до двадцять четвертого січня. Вхід безкоштовний.